Доброго дня, з вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео ми поспілкуємось на тему сірих кардиналів у колективі, що з ними робити та як взагалі будувати з ними співпрацю, та чи варто це робити. Отже, сірі кардинали. Насправді це одна з проєкцій будь-якого перемовного процесу. Завжди є людина, яка приймає рішення, і завжди є людина, яка впливає на прийняття рішення. Те ж саме відбувається і у будь-якому колективі. Здебільшого не так, завжди є людина, яка впливає на прийняття рішення іншим колективом. Ми чомусь звикли називати цих людей там підбурювачі або ще хтось. Ні, це не так. Завжди є люди, які між собою спілкуються. Взагалі, будь-який колектив – це спільнота. Да? У спільноті люди якось між собою спілкуються. Потім з'являється якась людина, яка намагається стати лідером цього колективу. Це обов'язково відбувається, хочемо ми цього чи не хочемо. І ось коли ця людина з'являється, вона бере на себе відповідальність. Будь-який лідер бере на себе відповідальність. Але не завжди, а здебільшого взагалі ніколи, ця людина насправді не приймає рішення самостійно. Завжди є хтось, хто впливає на її думку. Дуже часто відбувається, що на думку цієї людини впливає там комплексно колектив. Але, як показує практика, рівень впливу він розподіляється непропорційно між всіма членами колективу. Є ті люди, які більше впливають, є ті люди, які менше впливають. А є ще й люди-маніпулятори, які розуміють, яким чином треба донести інформацію до людини, яка буде приймати рішення, для того, щоб це рішення прозвучало саме так, як потрібно людині-маніпулятору. Ще важливим елементом є, якщо у колективі нема явно вираженого лідера, наприклад, це колектив якоїсь торгівельної точки, де у всіх рівні посади і нема керівника. Да, ну там невеликий колектив, це зазвичай там невеличкі торгівельні точки. Так от, у такому випадку лідера може не бути, а людина, яка впливає на прийняття рішень, вона обов'язково є. Вона сама не приймає це рішення, але вона підбурює інших це рішення прийняти.
Хто ці люди? У більшості випадків це люди, які мають дві проблеми. Проблема перша – це якась образа. І не обов'язково на компанію або колектив. Це образа по життю. І друге – це відсутність інформації. І коли оці два фактори сходяться в одну крапку, то, на жаль, відбувається те, що відбувається. Ця людина перетворюється у ворога компанії. І, звичайно, найпростіший спосіб цю людину звільнити. Дійсно, взяти та звільнити. Але ви ж розумієте, що це насправді один із елементів управління. І за допомогою цього елементу управління можна впливати на думку мас. І цю людину можна зробити своїм помічником у досягненні тих цілей, які ви для себе ставите. Зазвичай ця людина звикла бути не помічником, а опонентом вам. Якщо ви хочете цю ситуацію змінити, то треба вирішити два питання. Перше питання – треба зрозуміти, яка образа є у цієї людини. На що? На кого? Коли ви почнете доставати змісту самої образи, ви ненавмисно, але у будь-якому разі ви досягнете інтимної зони людини, тобто зони, у яку вона пускає лише близьких людей. А якщо вона у цю зону пускає близьких людей, то ви ж розумієте, що ви для цієї людини вже не будете ворогом. І ваша компанія не буде ворогом. Це раз. По-друге, ви спільно з нею можете цю проблему вирішити у будь-якому разі. Навіть якщо ви будете давати певні поради і не влазити на допомогу безпосередньо, але навіть спілкуючись про проблему та разом шукаючи виходи з цієї проблеми, ви зможете дуже чітко для себе сформувати у цієї людини до вас позитивне відношення. А якщо у вас позитивне відношення з людиною, яка впливає на прийняття рішення колективом, то ви ж розумієте, що можна дуже багатько всього у цьому випадку через колектив застосувати, так, у своєму бізнесі. Довести будь-яку свою ідею, і вона буде сприйнята дуже добре. Довести будь-яке своє рішення, воно також буде сприйнято дуже добре.
І друге, що треба з нею вирішити, це їй треба давати достатньо інформації. Але інформації не такої, з якої вона зможе робити певні висновки, а інформації такої, яка підтверджує ті факти та події, які зараз відбуваються, і обґрунтовує ті рішення, які ви приймаєте в компанії. Якщо ви будете суміщати ці два фактори, то ті люди, які впливають на прийняття рішень, вони будуть вашими помічниками. Ви зможете значно прискорити розвиток вашого бізнесу, ви зможете заробляти більше, ви зможете максимально швидко адаптувати людей у колективі. Та багато чого можна буде зробити. Тому, звичайно, я раджу зосередитись на тому, щоб, виявивши людей, які впливають на прийняття рішення у вашому колективі, перетворювати їх на ваших помічників. Гарного вам дня, до зустрічі у наступних відео.